Вітаю, друзі! Сьогодні до нас завітав хлопчик Андрійко. Андрійко приніс нам картинки. Давайте подивимось, які. У цьому будинку мешкає Андрійко. Який будинок у Андрійка? Він маленький, дерев'яний, красивий та одноповерховий. Що є у будинка? Вікна, двері, дах, димар, стіни та сходи. Давайте порахуємо, скільки вікон у будинку. Так, 4 вікна. Поряд з домом Андрійка побудували ось такий дім. Який це дім? Це багатоповерховий, високий та великий дім. Як можна назвати цей будинок? Багатоповерхівка. Давайте повторимо всі разом. Багатоповерхівка. Що є в багатоповерховому будинку? Також є вікна, двері, дах, стіни, димар, сходи та поверхи. Це все будиночки та домівки, у яких живемо ми, люди. Давайте подивимось, які ще будинки бувають та хто в них живе. Акваріум. Як ви думаєте, хто живе в акваріумі? Так, в акваріумі живуть рибки. А хто живе у цьому будиночку? Песик, так, правильно. Який цікавий будиночок. Хто тут може проживати?
Звісно ж, бджілки-трудівниці. А хто живе у цьому будиночку? Пухнаста киця. А чий це будиночок? Маленького хом'ячка. А хто ж живе тут? Так це ж білочка, так. У кожного своя домівка, будь то люди, тварини, птахи чи навіть комахи. Усі вони створюють свої домівки, щоб відчувати себе в безпеці та комфорті, як і ми з вами. Наш дім – це місце, де ми почуваємося щасливими.